Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді ігрова стереогарнітура Canyon Shadder G H шість. Давайте ж розглянемо ці навушники більш детально. Поїхали! Ну і розпочнемо, напевно, з розпаковки коробки. До речі, доволі таки цікаво виконаний її дизайн. Ми бачимо тут візуально наші навушники. Також тут винесені всі основні параметри, і давайте її відкриємо. З коробки ми витягуємо окремий картонний бокс. Тут вони доволі таки цікаво вкладені, тобто вони при транспортуванні не поб'ються. Це зручно для користувача, тобто ви їх вийняли і одразу ж бачите, як вони виглядають. Ми виймаємо навушники. Для цього потрібно трошки розібрати цю картонну конструкцію. І от ми вийняли самі навушники. Також в комплекті можна бачити багатомовну інструкцію. І також бачимо, що тут додатковий перехідник під два три п'ятих роз'єми. Про нього ми поговоримо трошки пізніше. Дизайн, само собою, ігровий, але від себе додам, що тут є все, що потрібно середньостатистичному геймеру. І, як на мене, тут немає нічого зайвого. Тобто якраз золота середина. Вони є в нас в двох кольорах, тобто в білому і чорному. Корпус виконаний із матової пластмаси, регульоване оголов'я виконано із металевою пластиною, тобто буде служити значно довше, а також до дизайну додає більше привабливості. На верхній частині оголов'я можна бачити логотип Canyon Gaming. Нижче можемо бачити м'яку подушечку, вона виконана із поліуретану. Амбушури виконані з цього ж матеріалу і такі ж м'які та приємні на дотик. Це робить їх ледь помітними в використанні, і ви можете грати в них годинами, ні на що не відволікаючись. Їх вага складає всього-навсього двісті вісімдесят грам. На бокових гранях розмістилась стильна R G B підсвітка, в якій можна помітити, до речі, фірмовий логотип. З кнопок керування тут тільки регулятор гучності, який розмістився на задній частині лівої чашечки. Його доволі легко знайти на чаші, просто підкладаєте великий палець на задню частину чаші і прокручуєте колесико або вверх, або вниз. Тут ще розмістився всенаправлений гнучкий мікрофон. Тобто ви одягаєте на себе наушники і підлаштовуєте мікрофон так, як зручно вам, для того, щоб ваші друзі, з якими, наприклад, граєте в ігри, вас ідеально чули. І на мікрофоні, до речі, ще можна помітити білий світлодіодний індикатор стану. Для підключення вони використовують кабель три з половиною міліметри, тобто це той самий, який є майже в кожному комп'ютері, ноутбуці або планшеті і навіть телефоні. Також можна помітити ще й ю ес бі кабель. Він тут використовується тільки для живлення R G B підсвітки. Довжина самого кабелю складає два метри, чого вистачить для будь-якого сценарію використання. До речі, виробник подбав, якщо у вас роздільне підключення мікрофону та навушників, то в комплекті є спеціальний перехідник, тобто ви підключаєте його до цього чотирьохпінового три п'ять міліметрового джеку на два трьохпінових, тобто окремо навушники, окремо мікрофон. Тепер поговоримо про технічні характеристики. Всередині вбудовані високоточні динаміки діаметром п'ятдесят міліметрів, які гарантують, що ви зможете почути кожен звук, як це задумано. Частота цих навушників складає від двадцяти герц до двадцяти кілогерц. Опір динаміку складає двадцять один Ом, а його чутливість складає сто сімнадцять децибел. І по мікрофону чутливість мікрофону складає мінус тридцять вісім децибел, а його частота від п'ятдесяти до дванадцяти тисяч герц. Ось вам такі основні дані, по яких ви можете орієнтуватись по якості цих навушників. Ці навушники будуть зручним доповненням для ігрового комплекту будь-якого геймера. Стильний дизайн, якісний звук, ну і регульований мікрофон. В принципі, що тут ще потрібно? Більш детальну інформацію можна знайти на нашому сайті або на сайті виробника.